Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Ігорем Рейтеровичем, з політологом. Ігоре, вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Хочу поговорити, власне, про заяви, які зараз лунають на те, що війська КНДР збираються воювати проти України. Вже ми бачили реакцію світу, так, бачили реакцію Сполучених Штатів, які сказали, що ми поки не розуміємо, що взагалі відбувається і що роблять ці війська на території України. На жаль, побачили ми і реакцію президента Сполучених Штатів Байдена, який сказав, що це викликає у нього занепокоєння, але сказав, що на запитання, чи варто Україні відповідати в разі перетину її кордону цими військами, він зазначив, якщо вони увійдуть в Україну, то так. Ну, тобто ми бачимо, що війська таки готуються зайти в Україну, і швидше за все вони навіть очікуються навіть швидше, ніж нам казала розвідка. І тут найбільшим союзником наразі виглядає те, що стає Південна Корея. Як повідомляють засоби масової інформації Південної Кореї із посиланням на власні джерела, в керівництві держави вже розглядають можливість постачання в Україну артилерійських снарядів 155 мм. Схема постачання можлива як напряму, так і через треті країни, але в той самий час от ЗМІ пишуть про те, що допоможуть нам зброєю, а президент країни також, ну, він також засуджує і виступає з заявою, що йому не подобається, що там робить КНДР та Росія. Як ми можемо оцінювати ці заяви і на яку допомогу ми можемо розраховувати?
Ну, я думаю, що ці заяви, вони поки попередні ще, в тому плані, що ця допомога, скоріш за все, буде розширена. Є інформація, що приїде і певна кількість, власне, південно-корейських військових, не в плані воювати за Україну, а в плані надавати якусь консультативну допомогу, експертну допомогу. Там навіть начебто можуть бути перебіжчики, власне, з Північної Кореї, які краще дозволять розібратися в особливостях, скажімо так, менталітету тих військових, яких режим Кім Чен Ина направив в Російську Федерацію воювати проти України. Тобто ми бачимо, що відбуваються певні практичні дії, і ці дії, вони будуть мати, ну, такі довготермінові наслідки, тому що от історія з, наприклад, відміною мораторія на продаж або постачання зброї для нас надзвичайно потрібна і вигідна історія. Південна Корея на сьогоднішній день в п'ятірку країн-експортерів зброї входить, і вони постійно розширюють свої можливості, плюс зброя, яку вони виготовляють, вона вже за стандартами НАТО, і тому абсолютно підходить для України. Крім того, давайте не будемо забувати, що Південна Корея може вдаватися і до певних дій, власне, в своєму регіоні, який буде відволікати увагу Північної Кореї і, можливо, не дасть їй, скажімо так, здатності, ну, більш широко брати участь в агресії проти України. Ну, дивіться, один такий факт, який нещодавно з'явився, ну, він опосередковано свідчить, що якісь вже процеси розпочалися, це Те, що Кім Чен Ин дуже сильно посилив там свою охорону, вони там бояться якогось замаху і так далі. Ну, про що це говорить? Про те, що там теж таки розуміють певні наслідки, які можуть мати місце. Ще один дуже важливий момент: вже з'явилася інформація, що Сполучені Штати і деякі інші країни, вони звернулися до Китаю закритими каналами про те, щоб Китай вплинув на Північну Корею не робити дурниці і припинити оцю пряму військову допомогу Російській Федерації, оскільки це буде сприйнято як, ну, прояв агресії і потягне за собою певні наслідки, і в цих наслідках деяких може бути не зацікавлений Китай. Для Китаю тут взагалі є два моменти. Перший момент – це те, що Росія заходить в їхню вотчину і починає так активно комунікувати з північно-корейським режимом, виводячи, по суті, цей режим з-під контролю і зі сфери впливу Китаю. І другий момент, очевидно, що якщо північно-корейські військові будуть брати участь у війні проти України, якась частина з них там навіть залишиться живими, повернуться, вони будуть там ну, вже тренувати, власне, своїх співвітчизників, а можливо навіть і влаштовувати якісь провокації як проти Південної Кореї, так і проти інших країн регіону. І отакий фальстарт провокацій і взагалі провокування якихось там бойових дій, він для Китаю дуже невигідний, тому що Китай на сьогоднішній день до якоїсь великої війни, навіть регіонального характеру, не готовий. І це може спрацювати, бо все ж таки залежність Північної Кореї від Китаю є, економічна передусім. Тому от інтенсифікація цих перемовин, ну, може призвести до того, що Китай буде впливати якось на режим Кім Чен Ина і не дасть йому, ну, принаймні в тих масштабах, використати військових, які вони планують.
Мгм.
Ну, скоріш за все, якась частина буде брати участь, коли це стане вже доведеним фактом, ну, у вигляді, я думаю, там полонених, наприклад, так. Да? Я знаю, до речі, що нашим військовим, ну, кажуть, роздали вже такі <laughs> ну, матеріали.
Так, вже вони навіть були у телеграм-каналах, так.
Да, це дуже правильна історія, насправді. Вона, по-перше, ну, така інформаційно-психологічна, і, по-друге, ну, на всякий випадок краще підготуватися, тому що, ну, коли ти маєш справу з неадекватами, а Росія і Північна Корея саме такими і є, то треба бути готовими до всіх.
Мгм.
Тому тут, от дивіться, є багато насправді варіантів, як будуть розвиватися події, але я знаю, що багато критикують таку достатньо обережну позицію Сполучених Штатів, але цьому є одна дуже проста відповідь. Ця відповідь – 5 листопада. Там чекають просто виборів, і тому зараз у Байдена навіть трошки зв'язані руки. Він боїться якісь робити там різкі заяви, щоб це не завадило вже, власне, процесу голосування. Як тільки вибори відбудуться, я думаю, що і риторика поміняється, незалежно від того, хто там буде обраний президентом. І ця риторика, ну, з великою ймовірністю якраз Північній Кореї не сподобається.
А власне про геогравці, величезних гравців в цій геополітиці хочу запитати, тому що я бачила дві абсолютно різні думки. Одні західні ЗМІ пишуть про те, що так, Китаю не подобається, що Кім Чен Ин так зблизився з Путіним і, мовляв, він не в захваті від того, що КНДР бере участь у війні проти України. Натомість минулого тижня виходить стаття, що Китай якраз благословив те, що зараз відбувається. От Враховуючи, що попереду у нас вибори президента в Сполучених Штатах, так, 5 листопада, ми розуміємо, що всі чим більше хочуть встигнути саме до цієї дати, вона буде такою певною визначальною. Чи може справді Китай погодив ось ці війська КНДР на території Росії і відповідно України? Чи ні?
Ну,
Чи все ж таки для нього це небезпечна ця зв'язка?
мені здається, що все ж таки це небезпечна зв'язка. Ми не маємо підтверджень того, що Китай це благословив. Ну, зверніть увагу, Сі Цзіньпін на саміті БРІКС в Казані прямо сказав про те, що ми категорично проти розширення конфлікту, ескалації, інтернаціоналізації, по суті, цього конфлікту. Ну, війни, вони конфліктом просто це називають. Тобто зрозуміло, що і це була не просто заява, вона була зроблена в певному місці в певний час. І взагалі, от люди, які досліджують, експерти, які досліджують Північну Корею, взагалі ситуацію на Корейському півострові, то вони відзначають, і, ну, я бачу ці думки, що взагалі оцей крен, так би мовити, Північної Кореї в бік Росії, він викликав спочатку таке невелике занепокоєння, потім вже відверте роздратування з боку Китаю. Тому що, дивіться, Кім Чен Ин себе почав поводити дуже нахабно, як на думку китайських керівників. А в чому нахабність? В тому, що вони зараз з росіянами браття навіки, але всі ж розуміють, що це братство закінчиться рівно в той час, коли закінчиться російсько-українська війна. І Північній Кореї все одно прийдеться повертатися знову до Китаю. І китайці от реально не розуміють, а як це так? Вони, ну, що не розуміють, ну, не знають про те, що все одно вони від нас нікуди не подінуться, навіщо вони зараз так себе ведуть і корчать себе якихось там великих геополітиків. Ну і все ж таки оцей момент, який пов'язаний з тим, що Китаю невигідне розширення конфлікту, він на поверхні. Чому? Тому що якщо подивитися на ті реформи, які запущені зараз в Китаї, які стосуються Збройних сил Китайської Народної Республіки, ну і подивіться, які там стоять дати фінальної модернізації армії. Максимальна дата 35-й рік, ну, там більш-менш середній варіант, це не раніше 28-30 роки. Ті зміни кадрові, які зараз відбуваються в китайській армії, вони ж дуже показові. Пару місяців назад просто було знято все командування ракетних військ в певних там провінціях, де вони стояли, і ніхто навіть це особливо не коментував. Просто приїхав Сі Цзіньпін і голови полетіли. Тобто вони просто розуміють, що до глобального конфлікту Китай на сьогоднішній день не готовий. Бо якщо туди втрутяться тим більше країни, на допомогу яким Китай, ну, повинен прийти, а я нагадаю, що якраз в 50-53 році Китай якраз прийшов на допомогу, власне, Північній Кореї, то Китай просто зараз втрутитися в цю історію не зможе, оскільки в нього на це не вистачить сили ресурсів. Тому, скоріш за все, вони просто за цим спостерігають, дивляться, як будуть розвиватися події, але я не думаю, що їх ситуація прям дуже влаштовує.
Угу. Спостерігає за цим і не мовчки Південна Корея. От ви ж вже сказали про те, що буде делегація, планується приїзд делегації з Південної Кореї до Києва. Очевидно, що будуть зустрічі, будуть якісь перемовини, буде співпраця розвідок. Вже сказала Південна Корея, що надасть своїх людей, планує надати, щоб брали участь там при допитах, щоб перекладали, щоб якось допомагали. А чого ми ще можемо очікувати від цього приїзду? Я маю на увазі, там, ну, те, що нам дадуть, ми побачимо, так? А як на це може відреагувати світ, Європа, Захід? Можливо, ось приїзд Південної Кореї до Києва і якось, ну, підштовхне їх до того, щоб вони надавали нам теж більше допомоги. Ну, тобто це вже такий крок. Ми бачимо, відбувається певний конкретний крок, там, наприклад, Європа каже, ми даємо зброю, і Сполучені Штати після цього, окей, ми теж даємо зброю. От зараз приїжджає Південна Корея, вона бачить ситуацію, що відбувається, вона розуміє, наскільки небезпечна ситуація, і вона оголошує, там, ми даємо те-то, те-то, тому що от така от ситуація. Чи може це наших західних партнерів до чогось теж підштовхнути?
Я думаю, що це їх обов'язково підштовхне, тому що зараз от насправді на Заході два плани розглядають. Ну, це більше американські плани, але і Європа вже починає бути в них залучена. Що робити, коли буде доведено факт участі північнокорейських військових у війні проти України? Значить, там два плани. Перший план – це збільшення максимальної допомоги України. І я думаю, сюди можна буде прив'язати все: і нову зброю, і зняття обмежень на її використання, і так далі. І друге – це, ну, певні дії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, але це більше до Штатів. І ці плани можуть використовуватися паралельно. Тому якщо Південна Корея зніметь ембарго, якщо Південна Корея скаже, що ми будемо підтримувати Україну, вони нам наразі надавали тільки гуманітарну допомогу, тобто не летальною зброєю, але зброя південно-корейська в Україні є, тобто вона просто через треті руки постачається в нашу країну. Якщо вони це зроблять, це точно підштовхне Європу до більш активних дій, тому що, ну, по-перше, це ж розширює і можливості підтримки України, і показує в тому числі європейським країнам, що ситуація дуже серйозна. Слухайте, країна, яка десятиліттями займала таку дуже нейтральну позицію, і зараз її змінює, це дуже такий промовистий сигнал, власне, для європейських країн. Так що я думаю, що от візит Представників Південної Кореї, це, ну, він буде мати дві складові. Якась одна публічна, це зрозуміло, але і будуть якісь непублічні історії, про які точно будуть знати в європейських столицях, і вони будуть на них реагувати. А реагувати в даному випадку можна тільки одним способом – це збільшувати підтримку України. Ну, зрозуміло, можна ще посилювати санкції проти Росії, Північної Кореї там і так далі. Але, ну, ключовий момент – це, власне, допомога, щоб чітко показати, що оце розширення війни Путіним, інтернаціоналізація війни, вона, ну, неможлива і вона точно не залишиться без якихось наслідків.
Мгм. А власне, щодо ось обмежень від наших західних партнерів, ми вже почули від Сполучених Штатів, що, мовляв, нових обмежень не буде. Що це означає, як нам розцінювати цю заяву? Що все, дивіться, старі обмеження ми не чіпаємо, ви таки не можете стріляти нашою дальнобійною зброєю, але якщо раптом ви вирішите, як там якимось снарядом недалеко вистрілити, то ми вам не будемо заважати. Чи як? От як це розцінювати?
Я думаю, що це треба розцінювати як таку, знаєте, очевидну заяву, яку ми почули від американських партнерів. Зрозуміло, що вона не стосується дозволу на нанесення ударів далекобійною зброєю по території Росії, на жаль. Мова йде про те, що якщо там тепер в якості цілей будуть північні корейці, ну, можете по ним бити. Ну, і в тому числі важливий момент в зоні проведення оборонної операції Збройних сил України, тобто в Курській області. Це я думаю, от якраз заради цього це було сказано. Але ну, це не дає нам якихось там додаткові переваги. І з іншого боку, ну, можна подумати, що ми би питали якогось окремого дозволу бити чи не бити по цим північнокорейцям, якщо вони з'являться на полі бою. Хто там буде знати спочатку, що це північні корейці, правильно? Там буде ворог просто з того боку, а кого вони там погонять на убій, як вони це роблять під час м'ясних штурмів, ну, це можна буде зрозуміти вже, власне, після бою, коли наші військові будуть це поле оглядати і побачать там людей такої специфічної зовнішності, да, яких, ну, дуже складно буде видати за бурятів там чи за якутів, тому що, ну, вони все одно відрізняються. До речі, одним промовистим фактом, всі північні корейці, ну, достатньо такі тендітної такої статури, невисокого дуже зросту, субтильної такої, да, от зовнішності, що пов'язано з тим, що країна просто десятиліттями реально не доїдає. Тобто це навіть впливає от на зовнішні якісь моменти. Так що це заява Сполучених Штатів, просто, знаєте, щоб сказати, що ми в курсі, що ми тему якби контролюємо, що ми з Україною знаходимося в там постійній комунікації. І, до речі, як я згадував, ця заява, яка не накладає ніяких додаткових обмежень або зобов'язань, власне, на Байдена, який дуже-дуже обережний і боїться зараз якось по-іншому це коментувати. Він очевидну річ сказав, знаючи, що за це йому нічого не прилетить від республіканців, наприклад, в контексті кампанії.
Добре, а якщо зараз от ми почнемо брати перших полонених на наших, не на наших історичних територіях, так, говоримо не про Курщину, а, наприклад, беремо полонених на територіях України з КНДР, Як тоді відреагують Сполучені Штати? Та? Тому що ми бачили їхню заяву, мовляв, ну, ми не знаємо, що вони там роблять. Тут ми от показуємо полонених, ми кажемо, дивіться, вони прийшли нас вбивати. Чого тоді очікувати? Чергової потужної заяви чи все ж таки якоїсь конкретної допомоги?
Ну, я думаю, що нам тут треба не потужна заява, нам тут треба конкретна допомога. Коли факти стануть, ну, реальністю, вони будуть якось там показані, Сполучені Штати опиняться в певному шпагаті. Це треба розуміти. І наскільки мені відомо, вони зараз дуже готуються до цього моменту, оскільки, ну, ти ж не можеш вічно ховати це шило у мішку, да? Воно якби вилізе, і навіть, ну, якщо це ще буде там до виборів, там тиждень залишається, то адміністрація Байдена може попасти в дуже серйозну таку халепу. Чому? Тому що республіканці можуть дуже легко почати атакувати за пару днів до виборів адміністрацію, казати: подивіться, вам навіть оцей смішний диктатор Кім Чен Ин плює в обличчя, відсилає своїх нукерів там в Росію, щоб вони воювали проти України. Що взагалі коїться? Да? Де Сполучені Штати, глобальна сила, коли достатньо раніше було президенту вийти, так от зробити, да, і якісь там диктатори боялися висунути носа зі своєї там конури, де вони сидять. А зараз вони за 5 тисяч кілометрів від Північної Кореї беруть участь там у війні проти України, яка використовує американську і натівську зброю в тому числі. І от Байдену треба буде якось на це реагувати, тобто робити, приймати якісь рішення. Я не виключаю, що він все ж таки втримається від публічних якихось заяв, ну, крім там, ми зрозуміли, ми перевіряємо, ми відреагуємо обов'язково і так далі, але от якісь неформальні дозволи і неформальні якісь речі можуть відбутися навіть за цей тиждень. Тобто тут дивіться, от в усі ці жахливі, безумовно, історії, оскільки проти нас готують воювати ще людей, яким нема чого втрачати, і неважливо, яка в них підготовка, вони, ну, всі будуть просто з автоматами і встигнуть там, ну, щось зробити, натиснути на курок і так далі. Але в усій цій історії є лише один момент, який ми можемо, ну, якби позитивно використати. От сам факт підняття цих ставок ставить в таку позицію наших партнерів, що їм прийдеться просто на це реагувати, і простими словами не вийде це зробити. Я вже мовчу про те, що якщо вони там з'являться, або коли вони там з'являться, Україна може спокійно повернутися до тієї теми, яка була ще популярною пару місяців тому. А що заважає тепер європейським військовим або американським військовим приїхати в Україну і воювати на боці України?
Ігоре, у мене питання, власне, чи хочуть наші партнери якось реагувати, тому що ми знаємо, в ЗМІ з'явилася інформація про те, що нібито ми в плані перемоги просили про томагавки. От буквально зараз я бачу виступ президента України, в якому він дорікає нашим іноземним партнерам в тому, що ця інформація секретна, яка з'явилася в ЗМІ про томагавки, свідчить про відсутність конфіденційності між Україною та Білим домом. У мене тоді виникає питання: а якщо така інформація з'являється у ЗМІ, це означає, що десь справді немає секретності і грають ось ці ЗМІ, і, відповідно, ну, якісь, можливо, західні політики нам не на руку. Тобто у них десь немає, знову десь, напевно, зник ось ця мета, щоб Україна перемогла. У них зараз мета, щоб Україна просто не програла.
Слухайте, я до цієї історії поставився все ж таки трохи простіше. Я розумію президента, ну, типу, таємний протокол, а він стає вже не таємним. Журналісти там на когось посилаються. До речі, журналісти написали, що за непідтверджену інформацію. От важливий дуже момент. Просто президент, роблячи тепер таку заяву, він, ну, визнає, що там це точно, скажімо, було. Але я думаю, його тут, скажімо так, знаєте, засмутив не стільки сам факт оприлюднення цього, тому що, врешті-решт, іноді є спеціальні зливи, контрольовані зливи, які робляться з певною метою, як в тому числі сигнал Російській Федерації, що дивіться, будете і далі продовжувати робити те, що робите, ми дамо Україні томагавки, да? Тим більше Україна попросила. Тут більше, мабуть, президента засмутило, що в цьому матеріалі це прохання України назвали абсолютно нереальним, там, неможливим і ледь не неадекватним. Да? Оце, скоріш за все, ключовий такий момент. Що стосується, ну, того, не дати перемогти, але не дати програти, ну так ця ж дискусія, вона тягнеться з 22-го року. На жаль, вона має місце, на жаль, є певна проблема, оскільки у Заходу до сих пір немає взагалі розуміння, а що робити з Росією, якщо Росія саме програє, тобто отримає такий удар, що це може призвести до внутрішніх якихось деструктивних процесів. Але, слухайте, ну для нас же це не є новиною. І, відповідно, коли ми готували цей план і презентували його нашим партнерам, ну треба було розуміти, мабуть, що деякі пункти, вони зараз просто неможливі для виконання. Чому? Тому що, ну, немає консенсусу серед наших партнерів щодо тих чи інших, скажімо, положень. І от тоді просте питання, навіщо було ці пункти в цей план вносити? Ну от історія з томагавками, якщо вона мала місце, я не можу собі представити, за яких умов Сполучені Штати саме цю зброю нададуть якійсь третій країні. Тому що це, ну, їхній абсолютний такий, знаєте, ультима раціо, останній там довід, який вони використовують не дуже часто. Вона стоїть в них на атомних підводних човнах, ну, в основному, і вони, власне, її використовують дуже-дуже рідко. От просте питання, якщо вони нам атакамсів в достатній кількості не дадуть, то з якого вони нам дадуть тоді томагавки, які б'ють на 2,5 тисячі кілометрів? Це ж, ну, балістична зброя, по суті, да? Якщо це частина пакету стратегічного стримування, а наче мова про це йде, ну це трошки інша історія. Це можливо, але за однієї простої умови – виконання першого пункту, коли Україна стає членом НАТО.
Угу. Ну, власне, тут президент також у цій відповіді він наголошує, що він просив це як превентивне та певні міри. Ну, побачимо, як далі буде розвиватися ситуація. Ми ж наразі бачимо, що Росія йде на всьому фронті, вона не шкодує м'яса, вона не шкодує солдатів, вона йде, і бачимо, що до зими лишається дуже мало часу. Але все рівно всі в очікуванні ось 5 листопада, всі от намагаються скористатися цією паузою. Ігоре, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за зустріч, за розмову. Ще побачимось.